В Національному музеї Тараса Шевченка, провідному закладі України та світу із шевченкознавства, зберігається переважна більшість малярської спадщини автора, що входить в золотий фонд української культури. Колекція музею формувалась протягом 150 років та зараз налічує 85 тисяч експонатів, з яких 34 тисячі в основному фонді. Значна частка представлена в постійній експозиції музею. Серед найцінніших раритетів близько 800 оригінальних картин, портретів, малюнків, офортів Шевченка, меморіальні речі, такі як предмети побуту та малярське приладдя, рідкісні фотографії митця та його друзів, прижиттєві видання поета з його автографами. В музеї зберігається і цілий ряд цікавих документів, котрі відносяться до епохи, в якій жив і працював Шевченко, а також документи, безпосередньо пов'язані з його життям та творчістю, яких більше 8 тисяч сторінок архівних справ. Це документи, пов'язані з навчанням Шевченка в Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, роботою у складі Київської археологічної комісії при Київському університеті Святого Володимира, діяльністю в складі Кирило-Мефодіївського братства із його арештом та засланням, автографи письменників, справи про спорудження пам'ятників Кобзарю. Книжковий фонд музею – це унікальна книга, містить більше 10 тисяч видань. Серед них найрізноманітніша література, пов'язана із Шевченком, його добою та творами, а також наукові дослідження про митця та його роботи, матеріали конференцій, присвячених його творчості та життєвому шляху. В експозиційних залах також представлені твори видатних художників, скульпторів, письменників і композиторів, в яких відображені епоха Шевченка, його життя та діяльність. Художні твори Брюллова, Репіна, Тропініна і багатьох інших відомих українських історії імен. Постійна експозиція музею охоплює 16 залів і складається із близько 2000 експонатів. Її концепція була розроблена на початку 80-х років науковим колективом музею спільно з відомим художником-дизайнерами Гайдамакою, Солодовим за тематико-біографічним принципом. Добір експонатів, оригінальні мистецькі твори і скульптура, автографи, першодруки, документи та етнографічні матеріали.
Здійснено з урахуванням інтер'єру кожного залу будівлі, які розташовані в палаці родини Терещенків, архітектурної пам'ятки першої половини XIX століття. Це дало змогу створити цілісну картину епохи, в яку жив і творив Тарас Григорович Шевченко. З того часу в експозицію було внесено незначні корективи, котрі не порушували та не змінювали її біографічної концепції. Відвідувачів вражають насамперед чисельні автопортрети Шевченка з 1840 до 1861 років, живописні полотна «Катерина», «Селянська родина», «На пасіці», портрети друзів та знайомих митця, князя Миколи Репніна, Ганни і Платона Закревських, Пантелеймона Куліша. Окремий зал присвячено офортам митця, які представляють Шевченка як видатного майстра графіки. В цій техніці він почав успішно працювати ще у 40-х роках XIX століття, коли створював альбом «Живописна Україна». За великі успіхи та за новаторство і винахідництво в цій сфері художнику було присвоєно звання академіка гравюри. Експонуються прижиттєві видання творів Шевченка, також за описом, який залишається відтворено його особисту бібліотеку, котру поет зібрав, повернувшись із заслання. Найціннішими в колекції є чисельні оригінальні мистецькі твори, автографи поезії «Чи не покинуть нам небогу» та уривок із поеми «Царі». Прижиттєві видання з дарчими написами, 11 фотографій Шевченка, понад 100 меморіальних речей, такі як мольберт, палітра, етюдник з приладдям для малювання, чорнильниця, ручка, які і досі пам'ятають руку майстра. В експозиції і в окремих виставках, окрім автопортретів, експонуються портрети Шевченка, виконані з натури Штенбергом, Брюловим, Башиловим, Кулішем, а також портрети, створені після смерті поета Репніним та Красицьким, та багатьма іншими художниками, скульпторами і народними майстрами. Сьогодні традиційний образ Великого Кобзаря у більшості мешканців України невіддільний від національного міфа, в якому губиться сама постать митця. Постійна експозиція Національного музею Тараса Шевченка презентує його саме як художника, поета, доповнюючи та поглиблюючи розуміння цієї постаті. Вивчення та відтворення історичної картини епохи, в якій жив та творив митець, всебічне вивчення особистості митця, його живого та життєвого творчого шляху, який дає можливість побудувати центр розвитку сучасної культури України навколо постаті Шевченка як найбільшого морального авторитета для всіх мешканців України.
Філія «Будинок музей Тараса Григоровича Шевченка». Літературно-меморіальний музей, присвячений Тарасу Шевченку, висвітлює київський період його життя. Він розміщений у будинку чиновника Івана Житницького, який споруджений ще у 1835 році на колишньому Козиному болоті, який сьогодні відомий як провулок Шевченка, 8А, поруч із Майданом Незалежності у Києві. Тут квартирував поет з весни 1846 року до свого арешту у квітні 47-го. Літературно-меморіальний будинок музей Тараса Шевченка – перший музей Кобзаря, створений у 1928 року, а з 1966-го – філія Державного музею Тараса Григоровича Шевченка. Після реставрації тут було створено нову експозицію «Тарас Шевченко в Києві», що існує з невеликими змінами і до сьогодні. Сучасна експозиція в повному обсязі розкриває тему перебування Шевченка в Києві під час трьох його приїздів на батьківщину, насамперед проживання його тут, в цьому будинку. Фондова колекція музею складається з унікальних цінностей меморіальних речей Тараса Григоровича та його офортів, автографів, фотографій, першодруків творів поета. Представлені акварелі, унікальні гравюри краєвидів Києва, світлини 19 століття, роботи видатних художників на шевченківську тематику, твори декоративно-прикладного мистецтва. Кімната, в якій жив Тарас Шевченко, відтворена за спогадами сучасників. Особливу увагу в ній привертає робочий стіл поета, на якому представлені унікальні експонати – ручка, перо, чорнильниця, кавник, баклажка Шевченка, люлька, подарована поету Костомаровим. Улітку 1859 року після тривалих клопотань Тарас Шевченко приїхав в Україну з наміром оселитись тут. Але поет за доносом був заарештований біля села Прохорівка. 30 липня його було доставлено до Києва. Генерал-губернатор Васильчиков після розмови з Шевченком порадив йому якнайшвидше повертатися до Петербурга. Поки готувався дозвіл на виїзд, поета було передано на поруку священника Троїцької церкви Юхиму Ботвіновському. Не бажаючи жити в центрі міста, Шевченко вирішив підшукати собі квартиру і оселився на мальовничій київській околиці Пріорці. В експозиції музею відтворено побут київської околиці другої половини 19 століття. Більшість речей, що експонуються в хаті, було передано мешканцями Пріорки, нащадками тих людей, які особисто зустрічалися з Тарасом Шевченком.
Неподалік від будинку і досі росте 400-літній дуб, під яким, за спогадами сучасників, любив сидіти Тарас Григорович. Музей Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Він знаходиться в історичному центрі Черкас, у старій триповерховій споруді неокласичного стилю. У 19 столітті будинок належав знатній черкаській родині – купцям Цибульським, у яких у 1859 році жив Тарас Григорович. Це унікальний заклад, музей однієї книги «Кобзаря», відкритий у 1989 році. Експозицію музею, яка розміщена у трьох залах, умовно можна поділити на кілька підрозділів: прижиттєві та посмертні видання творів Шевченка, радянська та сучасна Шевченкіана, переклади мовами народів світу і перебування Тараса Григоровича в Черкасах. У залі прижиттєвих видань на чільному місці унікальна книга «Кобзар», надрукований у Петербурзі у 1840 році невеликим накладом. До збірки увійшло 8 творів, кожному з яких присвячена окрема вітрина. Перебендя, Катерина, Тополя, Думка, до Основ'яненка, Іван Підкова, Тарасова ніч. А поема «Думи мої думи», написана спеціально для цієї збірки, стала не тільки заспівом до Кобзаря, а й епіграфом до всієї його творчості. Це видання є окрасою і гордістю музею. Книга настільки рідкісна, що навіть сам автор, повернувшись із заслання, не мав жодного примірника. Так сталося не лише через малий тираж, але й тому, що була вона під арештом, як і сам Шевченко. Тож повсюдно вилучалася і знищувалась. На сьогодні у світі відомо лише кілька примірників цього Кобзаря. Значну частину експозиції музею присвячено перекладам творів Шевченка мовами народів світу. До речі, сьогодні відомі переклади більше ніж на 140 іноземних мов. Перші з них були здійснені російською, і це процес триває і понині. Окрема зала присвячена перебуванню Шевченка в Черкасах. Під час останнього приїзду в Україну Тарас Григорович хотів купити невелику ділянку землі між Каневом та Пекарями біля Дніпра, побудувати хату і оселитись там назавжди. Але за доносом був заарештований і привезений під вартою до Черкас, де пробув 4 дні, чекаючи на вирішення своєї долі. За цей час він написав 2 вірша «Сестри» та «Колись дурною головою». А ще він зробив малюнок під назвою «В Черкасах». Кімнату, де жив поет, нащадки Цибульських зберегли в такому ж вигляді, як і за часів, коли тут зупинявся Шевченко. Свій настрій, яким автор був охоплений в Черкасах, він вилив у рядки.
Як доведеться в світі жить, людей і Господа хвалить, в багні колодою гнилою валятись, старітися, гнить, умерти й сліду не покинуть на обкраденній землі. О горе, горенько мені, і де я в світі заховаюсь? Щодень Пілати розпинають, морозять, шкварять на огні.